Привіт усім, ми в Остенде. Тут, попри заборону годування чайок, люди часто годують інших птахів. Наприклад, їжа виявилася абсолютно не тим, що ви очікували. Тут можна купити креветку, яка насправді абсолютно не є креветкою. У такому випадку пташки мають гарний ланч. Ці подібні до горобців, але насправді нічого спільного з горобцями вони не мають. Це крем'яшник звичайний, який, здається, віддає перевагу бігу, аніж літанню.
Huh? Let's keep it here. Find out we have to go first check. We don't lose time otherwise. Not really used to it. Why?
Це далеко перелітний птах, але в Бельгії вони живуть цілий рік. Літо чи зима – неважливо, середовище підходить для життя у будь-яку пору року. Тому вони тут і залишаються на цілий рік, навіть роки. Цікаво, що забарвлення їхнього пір'я створює враження луски. Вони, до речі, можуть їсти яйця, рибу, рослини, але вони харчуються переважно безхребетними, також ловлять ракоподібних, молюсків на березі, особливо під час відпливів.
Oh,
Вони часто перевертають каміння та й інші предмети, щоб дістатися до здобичі, яка ховається під ними. Також спостерігали, як вони полювали на яйця інших видів птахів, наприклад, качині або чайки, хоча така поведінка є незвичайною. І ось дві чайки прилетіли. Білосіра старша, а от коричнева молодша, скоріш за все, є пташенням сірої. Ну що ж, я вам дуже дякую за увагу. Побачимося в наступних відео. До зустрічі і бажаю всім гарного дня!
It's